Привіт усім моїм глядачам. Значить, будучи, так би мовити, в лабораторії, знайшов ось такий стандарт титри, які використовувалися раніше для виготовлення, так би мовити, базових розчинів, щоб досліджувати аналітику. Ну і так як вони вже їм час пройшов, я вирішив поцікавитися, чи можна з них щось корисне взяти. Значить, що собою представляє цей стандарт титр? Це така ось вже трошки покоцана коробка, бо десь лежала, напевно, з побитими. Всередині що ми маємо? Всередині ми маємо, ось, та якщо бачите, такі ампули, в яких, відповідно, відміряна певна кількість речовини. Ну, в даному випадку це, як побачите по назві, азотна кислота з молярністю нуль цілих одна десята. Ну, тобто нуль цілих одна десята ось написано. Так, що достаємо, значить, ось таких вона знаходиться ампулах. На них також продубльовано, але не зовсім чітко видно. Ну, не будемо на цьому зупинятися. Значить, ще в таких коробочках має йти, як я подивився інформацію, пробой, який ставиться у відповідну лійку. І, відповідно, ця ампула пробивається, ставиться в лійку. З цієї сторони також пробивається. І після чого ця вся ампула промивається, так би мовити, дистильованою водою в ту колбу, щоб отримати літр розчину. Так як я почитав по інструкції, бо вона була вже наполовину також з'їдена. І ми отримаємо, як я сказав, молярний розчин заданою концентрацією. Після недовгих маніпуляцій зі вскривання подібних ампул, оскільки я не буду вже готувати стандартні розчини, я вирішив дізнатися, яка буде концентрація, так мовити, цього реактиву. Ну і маючи таких ось дві коробочки, одну ампулу, звісно, я показав, я ось отримав, так би мовити, ось таку кількість цієї кислоти. Але так як в мене немає ареометра, я хочу дізнатися, що я можу з неї взяти з цієї, так би мовити, реактиву. Так, щоб визначити, відповідно, як я сказав, концентрацію даного реактиву, нам допоможуть ось такі ваги, ну і, відповідно, посуд. Значить, процедура наступна буде. Значить, умикаємо ваги, І зважуємо відповідно тару. У нас тара вийшла сімдесят цілих двадцять п'ять сотих грама. Ну, зараз за кадром я налью відповідно цей розчин і продовжимо далі. Як я і сказав, поза кадром я відміряв відповідно сто мілілітрів розчину. Ну, в мензурці показує трошки більше. Що ж, перейдемо вже до зважування, відповідно, скільки у нас розчину виходить. Значить, сто мілілітрів розчину виходить сто дев'яносто дві цілих вісімдесят одна сота грама. Ну і так, провівши відповідні нескладні розрахунки, вираховуючи вагу тари від реактиву, який був у тарі, і використовуючи, так би мовити, ще шкільну хімію чи фізику, можна навіть сказати, визначив, що густина реактиву зі стандарт титру становить один цілих двісті двадцять п'ять грам на мілілітр. Ну і відповідно скориставшись відповідними таблицями, значить, ми маємо концентрацію відповідно реактиву тридцять шість цілих сім десятих відсотка або чотириста сорок дев'ять цілих шість десятих грам на літр. Що ж, таким нескладним, так би мовити, розрахунком ми дізналися, так би мовити, піддослідно, яка в нас щільність речовини. Що ж, дякую за перегляд. Якщо було цікаво, ставте вподобайки. І якщо також буде цікаво, то можливо інші перевірю розчини, що вони собою представляють.